Після того, як Бучу, Ірпінь та Гостомель звільнили від окупації, весь світ дізнався про злочини, які вчиняли російські військові: закатовані люди, зґвалтовані жінки, братські могили. Волонтери Козівської громади у перші дні після деблокади відвідали мешканців цих міст-героїв із наборами продуктів, ліками, речами першої необхідності. Як каже голова громади Сергій Добалюк, тоді ж виникла ідея зробити у Козові місце, де можна буде вшанувати незламність українських міст.
Побачили насправді дуже все зруйноване, побачили біду, і десь я як голова громади собі це так взяв близько до серця і захотів, щоб міста героїв були десь в нас також присутні в нашій громаді, щоб люди сюди приходили і молодь, і всі розуміли, що це є історія.
Митець із Харкова, який знайшов тимчасовий прихисток у Козові, створив у подарунок місту скульптуру у вигляді двох долонь, що пробиваються із землі. Встановили її на острівці біля річки Коропець. Між долонями посадили дерево життя, символ України – калину. Крім того, на острівці висадили дерева із табличками українських міст-героїв.
І він своїми силами, ми йому тільки надали матеріал, він зробив ці долоньки. У мене виникла ідея насипати землі, посадити калину і біля кожного деревця окремо, яке висадили біля, біля калини, поставити табличку наших міст-героїв.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.